чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки рашистів, а також одну станцію радіоелектронної боротьби.
У тимчасово окупованому кацапами Мелітополі Запорізької області в районі локомотивного депо знову пролунав потужний вибух. Враховуючи шалений дефіцит фахових атомників, які потрібні для експлуатації тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції, та побоюючись українського наступу, рашисти готуються до довготривалого утримання в заручниках співробітників ЗАЕС. У тимчасово окупованому кацапами Криму через повідомлення про мінування всіх шкіл була проведена масова евакуація. Місцеві також повідомляють, що ввечері в небі над тимчасово окупованим півостровом активізувалася ординська авіація.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Медичні заклади тимчасово захоплених територій кацапи використовують у власних цілях. Так, після проведення операції у хірургічному корпусі міської лікарні номер два міста Горлівка, поранених рашистських військовиків переводять до поліклініки Горлівського машинобудівного заводу. Наразі у цих цивільних медичних закладах працює близько ста вісімдесяти п'яти кацапських коновалів, які надають свої послуги виключно рашистам.